Вітаємо вас, друзі, на каналі у Світлани в гостях. І у нас сьогодні знову розпаковка американських посилочок. Бачите, скільки нас приїхало. І починаємо. Так. Починаємо з цієї посилочки. Тут у нас має бути MillHill. Так, дивимося, що у нас тут. Так, ось такі приїхали у нас наборчики. Ось такий у нас приїхав будиночок із зимової серії. Так, тут йде пекарня. Гудзичок у нас йде пластик. Ось тут. Ось тут можна побачити. Ось такий гарний сюжет. Наступна у нас йде ось така пташечка весняна. Гудзичок у нас теж йде заміна, йде пластик. Потрясу. Ось тут такий метелик. Тут трошки видно буде вам. Ось такий, така моль. Ось тут добре видно. Так, ось такий. Також у нас приїхав трав'яний сад. Ось такий набір. Гудзичок у нас тут теж йде пластик. Має бути, що у нас тут має бути метелик? Бджілка має бути, здається. Ось тут. Мете, е, не метелик, а стрикоза. Ось тут її добре видно. Ось такий. Так, ще до нас приїхали ось такі коти. Цей набір. Гудзичок у нас тут, здається, теж пластик. Так, так, ось така бджілка. Ось тут видно пластик. І ось такий сюжет. Таких котиків у нас зараз є поки два. Ще один трав'яний сад. Далі у нас приїхала ось така сова. Дуже такий гарний мені цей сюжет. Гудзичок у нас теж йде пластик. Ось така літюча мишка на пластику. Ще один трав'яний сад. Котики в візочку. Ось такі осінній такий сюжет. Урожай з котами. І гудзик у нас тут теж йде пластик. Пластик. Ось такий гарбузик пластиковий. І ще один трав'яний сад. Так, ідемо до наступної посилочки, коробки. Беремо наступну.
Так, і тут у нас ще одна порція MillHill. Ось тут у нас марокканські коники. Дивіться, які вони гарні. Е, в нас вони приїхали на Аїді. Ось тут видно, що це Аїда чотирнадцятого канту. І ось такі коні. Далі приїхав у нас ось такий MillHill. Так, гудзичок, дивимось, гудзичок у нас йде заміна. І шукаємо, що у нас тут має бути. Зірочка. Має бути, ось, ось вона тут є. Зірочка. Ось пластикова зелена зірочка. Ось такий сюжет. Таких у нас ще не було. Ще одні в'єтнамки. Ось така сама зірочка. Ось. Наступний сюжет ще одні тапки. І приїхав ось такий котик. Ось такий котик приїхав. І дивіться, у нас гудзичок кераміка. Ура! Ось такий котик з керамічним гудзичком. І до наступної посилочки переходимо. До наступної. Відкриваємо. І що у нас тут? А тут у нас щось цікаве має бути. Так, один пакетик, пакетик в пакетик. Так, і ще. Тут пошкодили трошки. Відкривали. Ось, приїхав ось такий набір. Японський сад. Ось так. І ось тут у нас ниточки. Це у нас іде китайська комплектація. Бачимо по планшетці. Пломбочки у нас тут всі цілі. Ось тут видно все ціленьке. От, все добре, набір в хорошому стані. Єдине, що ось тут пошкодили, це вже коли я відкривала упаковку, бо приклеїли конверт саме на цьому місці. Ледь віддерла. Ну, такий вже буде. Але упаковка ціла, набір в хорошому стані. Котики всі цілі. Ось такі. Ідемо до наступної посилки. Наступна посилочка ось така коробулька. Я так думаю, що це буде у нас теж MillHill. Так. Ось, дивіться, скільки приїхало у нас краси. Висипаємо цей мішок добра. Це ще не все. Ого-го. Оце то щастя привалило. Так, дивимось. От такі до нас приїхали вантажівки осінні.
Ось так, щоб не погубити. Ось такий от сюжетик. Дивимося, який у нас гудзичок. Гудзичок у нас пластик. Ось тут такі собачка, здається. Ні, гарбузик. Ось такий гарбузик. Так, у нас таких наборів кілька. Не розбираюся дуже швидко. Багато у них було замовлень. Так, відкладаю. Приїхали ось такі новинки двадцять п'ятого року. Такий бичок. Дуже такий миленький, гарний. Ну, в новинках у нас іде вже пластик. Ось такий пластиковий гудзичок, дзвіночок. Ось такий. Це новинка двадцять п'ятого року. Е, також ще один такий самий. І ось такий візочок приїхав. Так, гудзичок дивимось. Гудзичок у нас іде пластик. Має бути, я так думаю. Ось така квіточка. Тут видно. Так, це візочок. А, ще ось такі наборчики я взяла. У нас їх ще не було. Так, ось гудзичок іде пластик. Такий гарненький сюжет, цікавий, ну, зимовий. Є кілька таких наборів. От, поки що їх є три. Так, приїхали у нас колібрі. Ось такий сюжет. Гудзичок у нас буде пластик. Ось бачимо цей папірець жовтий. Говорить про те, що була заміна керамічного на пластиковий. А ще один, і подивимось, ми тут. А, ось видно бджілка. Ось тут, бачите? Видно пластикову бджілку. Таких наборчиків у нас кілька. Ось так. Ось є. Дивимось, ось така пташечка приїхала. Теж йде заміна гудзичка, бачимо папірець жовтий. Я потрясу, але не, не видно мені. Ну, але буде пластик. Думаю, теж така бджілка напівпрозора має бути. Я так думаю. А ще приїхали так, ось такі білочки. Це новинка двадцять четвертого року. І ось тут йде у нас пластиковий гудзичок, такий жолудь. Ось такий симпатичний дизайн. Так, новинка двадцять п'ятого року півонія. Гудзичок ось така велика бджілка.
Ось, ось такий. Далі ось такий у нас замок привидів. Набір, а гудзичок, дивимося, ось такий привид. Ось такий привид. Так, ще одна півонія, ще одна, ще один вантажівка. І ось такий набір бальзамічний оцет. І гудзик у нас йде пластик. Ось тут квіточка фіолетова. Такий сюжет. Дивимося, що у нас тут. Скільки картону прислали. Так. Бачу, якийсь американець. Цікаво, що тут у нас. Опачки, ще одні ведмедики. У мене вони є одні. Це будуть ще одні. Ось такий сюжет. Це американець, американська збірка. Дивимося на ниточки. Набір в хорошому стані, все ціленьке. Упаковочка не пошкоджена. Ниточок багато. Такі гарні кольори. І ось такий сюжет милий. Хані бір. Ведмедик з медом, або медовий ведмедик. Так, наступна. Так. Дивіться, які у нас великі приїхали коробки. Я в шоці. Така велика. Ось такі гномики ми брали. Я взяла таких гномиків, їх є два. І ми зараз одного розпакуємо і подивимося його вживу. Так. Який він величезний. Ой-ой, яка красота. Дивіться, який красень. Дивіться, це моя рука. Він який величезний. Так, так, так. І з ліхтариком, і з пташечками. Він, він просто неймовірний. Ви тільки подивіться на нього. Який він класний. Так, це джемшор. Це ліхтарик. Він такий, бачите, бовтається. Ось. Пташечка на голові. Ну, такий гарненький. Я зараз візьму лінійку, поміряємо його висоту. І якщо дивитися по лінійці, він десь на вісімнадцять сантиметрів буде. вісімнадцять дев'ятнадцять. Ось такий класний, дуже гарний.
Отже, у нас таких е, гномиків є дві штучки. Вони вільні, я ще поки їх нікому не показувала. Якщо цікавить, то пишіть в коментарях, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь, і буде е, в описі до цього відео буде посилання на групу у Viber, де ви зможете купити і подивитися ціни на товари, що приїхали цього разу. Чекаємо вас. Пока!